Про вкид про смерть Путіна, який орієнтований на внутрішню, знову ж таки, аудиторію Росії. Кремлівські спецслужби знімали всі публічні реакції на так звану новину. Про це заявили в головному управлінні розвідки, і пропагандисти поширювали цю інформацію шляхом спростування. За даними розвідників, усім, хто радив фейковій смерті російського диктатора, може загрожувати покарання. Давайте послухаємо цитату.
Ми для себе маємо розуміти, що це російська історія, російська компанія. Звичайно, спецслужби знімали, буквально скрінили всі реакції публічні, коментарі, лайки. І до частини тих, хто ставив смайлики під дописами про смерть Путіна, цілком ймовірно, скоро вже теж прийдуть. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України.
Пане Олеже, ну от про ці вкиди, так, які продовжують поширюватись, скільки там вже хоронили Путіна, я не знаю вже який раз, мінімум 20-й, не помилюся, так? Ці вкиди, ну, до чого вони знову ж таки, для чого вони зараз потрібні? Ну вже, по-моєму, це як з ядерними погрозами. Чим більше погрожуєш, тим менше вірять.
Ну, знаєте, вже мем народився, що бреше як соловій. Да? Питання ж в тому, що кожен раз була своя мета. Я взагалі проти того, щоб в наше інфополе проникали ці різні русські, там, великий професор, ум, Светоч. От як ця Светоч буде через кінці року, умовно, коли Путін піде на вибори, розповідати, що а цар та не настоящий. Мене, знаєте, що більше всього дивує? Добре, цільові аудиторії різні, так як Юсов, росіяни, так як у нас є думка, що це нас так, ну, дають нам сподівання, забирають, дають, забирають. Ну, скільки раз можна давати, забирати, врешті-решт половина не буде навіть на це дивитися. Але все одно ми віримо цим гарним русським і різним русським, ми за ними слідкуємо. Це дуже погано, тому що вони нам нав'язують свій порядок денний. Головне ж в тому, що Путін – це не вирішення проблеми. Ні для росіян, ні для нас. Те, що він зникне, вмре, це буде просто круто, як подія, що ця людина, вона і так зажилася дуже. Але мене інше цікаве. От уявіть собі, що сидить Путін, і от йому приходить ФСБшник з папочки і каже: Владимир Владимирович, мы решили вас похоронить для того, щоб узнать, як до вас ставляться напередодні виборів. А зачем мы это делаем? А за то, що ви подумаєте, що ви умираєте, і ніхто у вас не буде там конкурентом. Так нема в нього конкурентів. Тому я не впевнений, що це така модна спецоперація якась дуже потужна. Я не уявляю Путіна, якому приходять і кажуть, що ми сьогодні скажемо, що ви вмерли.
І ви там пару днів полежите в холодильнику, ну так просто не фігурально, звісно, але весь світ буде так думати. От навіщо це? От для Путіна, для особистості, яка найсильніша в світі, яка хоче жити мільйон-мільйон років, може для цього все робить, там Кабаєва і все навколо нього. Да? Як йому це продати? Як росіянам, нам ми бачимо, як продають, а от йому як продати, навіщо? І от це його не посилює, по великому рахунку, це його послабляє дуже серйозно, тому що, ну, снисходительно, ну, як кажуть там, кульгава качка при владі. Це йому потрібно зараз? Йому Дагестана мало або ще щось, війни мало. Тому це, а знову ж таки, начебто це якась башта робить, да? Теж питання, а чи Путін спокійно дивиться за тим, що ця башта робить? Тож дуже багато питань, або в нас нема, ну, скоріше за все, в нас нема всього оптимуму інформації, якщо відбувається в цьому крисятнику, да? І тому тут важко сказати, на кого це все розраховано і чим це має закінчитись. Будь-якої операції має бути завершення. Я розумію, що у Солов'я воно не вийшло. Або Путін повинен показати його холодильнику, ну, один, або його, або Путіна. Да? Тому тут варіантів інших немає. І я вважаю, що це в будь-якому випадку нас відволікає. Як українців, тому що от він все одно вмре, значить ми не будемо умовно зараз там кудись бігти, там воєнкомат або ще кудись. Тож, ну, тут дуже багато всяких варіантів, але хто це придумав і навіщо це, і чи це благословив Путін, у мене дуже велике питання.